В ефірі на часі останні новини Запоріжжя розкажу просто зараз і далі про таке. Палаючі автівки, понівечені оселі, пошкоджене підприємство. Цієї ночі росіяни атакували Запоріжжя та район чотирма шахедами. Подробиці далі. Пошкодили та зникли. У парку Національної гвардії, що у Хортицькому районі, невідомі зламали тризуб. Як відновлювали національний символ та чи понесуть винні покарання. Розкрила сотні справ, береться за кримінальні та особливо тяжкі злочини. До Дня слідчого у Запоріжжі нагородили і майора поліції та слідчу Ганну Москаленко. Більше про роботу наших правоохоронців та їхнє свято дивіться у випуску. Після опівночі ворог вдарив чотирма шахедами по одному з промислових підприємств. Один із безпілотників влучив у житлову забудову Шевченківського району. На щастя, люди не постраждали. Пошкоджено понад сто будинків, автівки та приватні підприємства. Деталі нічної атаки у сюжеті.
Мешканці приватного сектору Шевченківського району оговтуються від важкої ночі. Пан Олег – один з тих, хто прокинувся вночі від вибухів та вибитого вікна.
Ну, где-то в полтретьего.
Десь о пів на третю спокійно спали з дружиною. Яскравий спалах і вікно вилетіло. Гамір був такий спалах, і дружина скочила і босоніж побігла по склу. А я був у шкарпетках ось так. У сусідів взагалі стеля обвалилась. Прибігли до нас, сиділи півночі у підвалі.
Є руйнування і в багатоповерхівках. У пана Андрія вибило усі вікна та понівечило балкон.
В районе двух часов было.
Десь о другій годині це було, точно не знаю, не дивився на годинник. Почув вибух, вийшов у під'їзд перечекати там, потім повернувся і почав прибирати у квартирі.
Загалом пошкоджено понад сотню будинків, автомобілів, а також приватні підприємства навкруги. Нині на місці ударів людям допомагають латати побите і виносити вціліле рятувальники, комунальники, соціальні працівники та волонтери.
Зашивання вікон в квартирах, на сходових клітинах, якщо там є, можливо, двері пострадавші. Ми приїжджаємо, становимося на локацію, і деякі приходять самі, інших ми відслідковуємо по заявкам, яких нема на місці, вже через наших менеджерів шукаємо, які виїхали, а мабуть, там не, на, не на, знаходяться вдома. Тому ця робота затягується на два-три дні мінімум. Сюди прилітає дуже багато разів, тому план уже нам зрозумілий.
Енергетики ж відновлюють живлення після удару, який залишив без світла понад тисячу будинків. Станом на дванадцяту комунальники закрили вибиті вікна листами О С Б у чотирьох багатоповерхівках. Ще з півсотні листів передали мешканцям для закриття пошкоджених вікон. Роботи з ліквідації наслідків тривають. Аліна Мельничук, Єлизавета Колеснікова, телеканал М Т М.
Людям вже повернули світло після нічної атаки. Станом на шістнадцяту нуль нуль вікна закрили вже у п'ятнадцяти будинках. На місці атаки триває ліквідація наслідків. Білий квиток за двадцять одну тисячу доларів. У Запоріжжі затримали сорокачотирирічного чоловіка, який організував схему ухилення від мобілізації. У соцмережах фігурант відшукував чоловіків, які хочуть виїхати з України. Клієнтам пропонував на вибір три можливі схеми: оформлення опікунства над особою з інвалідністю, самим оформити інвалідність або купити білий квиток. Залежно від вибору, суми коливались від восьми тисяч до двадцяти однієї тисячі доларів. Ділка затримали саме під час чергового траншу за найдорожчий пакет – повне зняття з обліку. Під час обшуку у чоловіка вилучили ще шість тисяч євро, дванадцять тисяч доларів, смартфони та інші докази. Санкція статті передбачає до дев'яти років ув'язнення з конфіскацією майна. Слідчі шукають і інших причетних до схеми. Чекали, поки хтось помре, щоб забрати його квартиру. У Запоріжжі Д Б Р викрили місцевого правоохоронця і адвокатку, які організували схему з успадкування чужої нерухомості. Тандем шукав самотніх померлих людей, після смерті яких майно переходило у власність Запорізької громади та втручались у процес привласнення квартири. Поліцейський, користуючись власними зв'язками, шукав клієнтів, а адвокатка вигадувала фіктивні борги власників квартир, підробляла документи та позивалась до суду за стягнення боргів у вигляді житла. Оформлювали все через неіснуючу фірму з дві тисячі дванадцятого року. За попередніми даними слідчих, таких квартир щонайменше п'ять на загальну суму понад три з половиною мільйона гривень. Наразі обом повідомлено про підозру. Замість ключів від чужих квартир фігуранти можуть отримати інші апартаменти до восьми років за ґратами.
Зловмисники оформлювали фіктивні договори купівлі-продажу через товарну біржу, яка юридично припинила своє існування ще у дві тисячі дванадцятому році. Вже після такої легалізації права власності вони виставляли нерухомість на продаж. Слідство встановило щонайменше п'ять подібних оборудок з квартирами, які мали перейти у власність Запорізької громади. Фігурантам повідомлено про підозру у шахрайстві, легалізації майна, одержаного злочинним шляхом, та використанні підроблених документів.
Пошкодили та зникли. У парку Національної гвардії, що у Хортицькому районі, невідомі зламали тризуб. Сталеву конструкцію висотою близько двох метрів хтось завалив на один бік. Як відновлювали національний символ та чи понесуть винні покарання, розбиралася Олександра Кольба.
Герб у парку Національної гвардії встановили восени минулого року. Ініціаторами виступали батьки гімназії номер шість, а підтримав їх відповідальний бізнес. Не так давно конструкцію оновили петриківським розписом, а нещодавно невідомі вандали зламали символ державності. Місцеві жителі обурені та й самі прагнуть знайти винних.
Я на рахунок цього ставлюсь дуже погано. Ми ж патріоти. Це зробили негідники, яких треба покарати. Гарно, так, звісно. Я, якщо спіймаю, покараю.
Тризуб оперативно відновили, проте вирішили зробити його більш антивандальним, тож конструкцію забрали на капітальну реставрацію. До справи взялися активісти «Молодь без бар'єрів», які розписували герб петриківським розписом.
Ми звернулися до районної адміністрації з ініціативою зробити його більш міцнішим, зняти його і е, укріпити. двадцятого червня ми його зняли, і до Дня Конституції, двадцять сьомого червня, герб вже стояв оновлений, е, укріплений зсередини і з другою стороною, і повністю новим малюнком.
Тим часом місцеві кажуть, ймовірні порушники – молодь, яка часто гуляє в парку, тож могли залізти на герб і зламати. Ще одна версія – люди, які люблять фотографуватись спираючись, теж могли пошкодити конструкцію. В свою чергу голова району каже, випадки вандалізму не рідкість.
Ті, хто приходять сюди відпочивати, не завжди оцінюють це, як воно і повинно бути, а навпаки, провіряють на міцність, наскільки воно стійке, міцне. І, звісно, що відбуваються дуже прикрі, прикрі випадки. Сподіваємось, що в подальшому таких обставин не буде.
Наразі поліція розшукує ймовірних вандалів. За хуліганство і пошкодження майна їм загрожує щонайменше штраф у двісті вісімдесят гривень. А яке дійсно покарання може бути, вже вирішить суд. Олександра Кольба, Наталія Юр'єва, телеканал М Т М.
Скидають речі, їжу і не тільки. По дванадцять заявок на очищення каналізаційних мереж щодня виконує аварійна бригада водоканалу лише по Дніпровському району. За словами фахівців, головна причина засмічення – недбале ставлення мешканців. Чергова заявка надійшла з вулиці Дмитра Вишневецького. Аварійна бригада водоканалу гідропромивочною машиною під тиском усунули забруднення мереж. Фахівці кажуть, іноді процедура може зайняти й дві години, адже все залежить від кількості сміття.
Кидають до унітазу залишки їжі, вологі серветки, ганчірки, засоби особистої гігієни. Все це накопичується у трубах та забиває систему каналізації. Також люди користуються самостійною прочисткою труб, кидаючи туди хімічні засоби. Після цього жир закупорює труби і його дуже важко прочистити.
Фахівці також звертають увагу ще на одну проблему. В закладах харчування повинен бути спеціальний бак для накопичення жирів. Це пристрій, який встановлюють перед потраплянням стічних вод у каналізацію. Він відокремлює жири та масла, щоб ті не потрапляли в труби.
Є ще проблема така, в деяких магазинах, столових і в пекарнях не ставлять жироулавлювачі. Та весь жир кидають, ну, в систему каналізації, він йде по трубам і осідає в колодязях, що теж треба багато часу, щоб потім вичистити ці труби і колодязі.
Дощ на вулиці і в укритті. Під час зливи у Запоріжжі затопило протирадіаційне укриття ліцею «Логос». Цю підземну школу облаштували в рамках державної програми «Безпечна школа офлайн». Під час літніх канікул вирішили, як і в інших закладах, додатково обладнати сучасний спортивний майданчик. Коли монтували освітлення, вирили траншею для електричного кабелю. Проте через негоду котловани частково затопило і вода потрапила в приміщення укриття.
Не були враховані підрядною організацією, яка виконувала будівельні роботи, не було враховані погодні умови, які погіршились, і е, в певний день, там середа на четвер, був відповідно дуже великий дощ, який залив цю траншею, і відбулось затікання в приміщення протирадіаційного укриття.
Наразі в укритті вже ліквідовані наслідки негоди, а спортивний майданчик продовжує будуватися.
Швидко були е, всі здійснені необхідні <clears throat> роботи для того, щоб владнати і розібратися з цією траншеєю, зарити її і так далі. Так само і на території, в самому приміщенні протирадіаційного укриття були відповідні проведені роботи, технічні служби школи, закладів загальної середньої освіти були задіяні в тому, щоб це затікання, вода, яка там опинилася на підлозі, прибрати і привести до ладу.
Допомогти дитині розвиватися фізично, розумово і соціально та навчити новим навичкам. Цим займаються фахівці відділення комплексної реабілітації для дітей з інвалідністю у Хортицькому районі. Щодня туди приходять діти до вісімнадцяти років, які потребують підтримки, а також малеча до трьох років, у якої є ризик розвитку інвалідності. Із дітьми займаються команда психологів, логопедів, реабілітологів, асистентів і навіть музичний керівник. З початку року допомогу там вже отримали сімдесят три дитини. Зараз заняття продовжують п'ятдесят вісім з них. Для малечі, яка має проблеми з рухом, щонеділі організовують спеціальний транспорт підвезення з дому до центру і назад. Серед тих, хто вже бачить реальний результат, Олена, переселенка з Енергодара. Її сину Микиті вісім років і в нього аутизм. До центру родина ходить щодня вже другий рік. Мама Микити каже, раніше син зовсім не говорив, а тепер розмовляє і навіть почав співати. Їм подобається, що працює ціла команда фахівців і кожен має свій підхід.
Результат добрий, позитивний. Ось фахівці всі подобаються, підхід до нього знаходять. Займається з реабілітологом, з помощником реабілітолога, психолог, логопед і музичне заняття. Дуже подобається. Раніше не співав, а зараз почав співати. Коли прийшли, він зовсім не розмовляв. Зараз вже мовлення є.
Вже і розуміє мовлення, і сам розмовляє.
Особливістю відділення є сенсоріум. Це місце, де можна побачити світ на дотик, запах, колір і звук. Кімната спеціально обладнана різними елементами, що стимулюють відчуття, допомагають розвивати моторику та емоційне сприйняття. За словами фахівців, заняття в центрі проходять за індивідуальним планом, який складається під кожну дитину. І якщо потрібно, у процес активно залучають і батьків.
Реабілітаційні послуги надаються виключно на основі індивідуальних планів реабілітації дітей, складених, зокрема, з метою реалізації індивідуальних планів реабілітації. До цього процесу за необхідності також долучаються батьки або законні представники дитини.
Маленьке серце – велика боротьба. У Запорізькій обласній клінічній лікарні хірурги провели надскладну операцію дванадцятирічній дівчинці, яка мала дефект міжпередсердної перегородки. Фахівцям вдалося усунути отвір без імплантів, лише з використанням власних тканин серця. Такий підхід безпечніший і дає більше шансів на здорове майбутнє. Як проходила операція та про шлях до одужання маленької Алевтини – далі у сюжеті.
Алевтині Борщаговській дванадцять років, і у неї небезпечна вроджена вада серця – дефект міжпредсердної перегородки. Такий діагноз тривалий час не має зовнішніх проявів. Проте мама дівчинки помітила зміни, коли Алевтині бракувало сил підніматись сходами на п'ятий поверх.
Цього мені ну, нічого не було, тобто я ну, не чула, що в мене погано. Я знала, що в мене е, ця вада, але ну, я почувала себе гарно. Після операції я чувствую, я чувствую, що в мене е, прибавилось більше енергії, але ну, так е, нічого не змінилося, але я думаю, що стало краще.
За серцем Алевтини медики стежили декілька років. Тим самим, вчасно помітивши негативну динаміку, запропонували родині операцію. При таких вадах робиться імплант, який вводиться через судини, але отвір між двома передсердями був більший, ніж очікувалось. Тож єдиним шляхом до порятунку стало відкрите хірургічне втручання. Серце Алевтини зупинили на мить, а потім запустили штучно. В цей момент медики закрили отвір без штучних матеріалів, використавши власні тканини серця дитини.
В даному випадку зупинка о, тримала десь чотири хвилини всього, так? І е, не виконувалося охолодження хворого. В більш складних випадках ми охолоджуємо пацієнта. Зупинка серця обов'язкова, так? Е, Хірург і команда Heart Team бере на себе відповідальність за життя дитини, і головна мета – видалити ваду, так? Нейтралізувати її. І е, умови для повноцінного розвитку у дитини виникають тільки після того, як ми е, цю ваду прооперуємо.
Це була вічність. Ну, сиділа у дворі лікарні, Дивилася на лампу, яку було видно з операційної. Потім під операційною чекала, це те, що запам'яталось, коли вийшов В'ячеслав Валерійович, сказав, що все добре. Ще місяць не пройшов, але як я дивлюся, то вже краще трошки. Ми вже більше ходимо по місту, вона витримує, не каже, що щось не так, я хочу додому.
Ця операція була єдиним виходом на порятунок. До того ж, медики кажуть, власні тканини зменшують ризики відторгнення, ускладнення і потреби у повторних операціях у майбутньому. Алевтина не єдина, хто має такі ускладнення з дитинства. На кожну тисячу новонароджених трапляються від дев'яти до двадцяти випадків вроджених вад серця, додають медики. За час Великої війни у обласній клінічній лікарні врятували вже десять маленьких пацієнтів. Проте найважливіше у цьому, за словами фахівців, вчасна діагностика та постійний контроль хвороби.
Будемо робити деякий такий свій специфічний ребрендинг цього питання для того, щоб залучити до цієї роботи, так як В'ячеслав Валерійович говорив, дитячих кардіологів, педіатрів, неонатологів, для того, щоб виявляти на ранніх стадіях вади розвитку серця у дітей і таким чином давати шанс на порятунок життя і на повноцінне життя.
Загалом операція на серці Алевтини тривала близько п'яти годин. Нині дівчинка проходить реабілітацію та мріє повернутись до улюбленого заняття – плавання. За прогнозами лікарів, дванадцятирічна запоріжанка зможе це зробити за півтора місяці. Надія Пилипенко, Юрій Поворознюк, телеканал М Т М.
Про їхню роботу часто пишуть у заголовках новин, але самі вони рідко опиняються в центрі уваги. першого липня в Україні відзначають День слідчого. Щодня вони шукають відповіді на складні питання, докази та знаходять винних. З початку Великої війни до звичної роботи додалось і розслідування воєнних злочинів. Нині ж ця професія дедалі частіше має жіноче обличчя. Про тих, хто на варті безпеки та справедливості, продовжить Ольга Ларіонова.
Ганна Москаленко у правоохоронних органах шістнадцять років. Слідча спеціалізується на розкритті особливо тяжких злочинів. Розслідує та розкриває кримінальні справи, пов'язані з незаконним поводженням із наркотиками, а також шахрайськими діями. Особлива увага виявленню організованих злочинних угрупувань. І слідчий у цьому процесі найбільш відповідальна особа, каже Ганна.
Безпосередньо слідчий приймає рішення, чи варте там той чи інший доказ брати на розгляд чи ні. Слідчий формує кримінальне провадження, слідчий проводить допити і приймає рішення безпосередньо у кримінальному провадженні.
Професією слідчого Ганна зацікавилась із дитинства і, хоча у родині правоохоронців не було, наполегливо йшла до своєї мрії. А починала з посади помічника слідчого у райвідділі поліції.
Я слідкувала і дивилась, як працюють старші колеги слідчі. Мене це дуже зацікавило.
І, власне, я обрала таким чином свій шлях вже безпосередньо слідчим.
У професії рівнялась на старших наставників, каже Ганна.
Були керівники, які надавали приклад, які стимулювали йти вперед своїм, мабуть, по-перше, людяним відношенням до своїх підлеглих, своїм прикладом, натхненням і прагненням все-таки справедливості у цьому житті і в нашій робо-, в нашій професійній діяльності.
Нині у Ганни Москаленко сотні розкритих кримінальних злочинів. За вагомий внесок у боротьбу зі злочинністю торік її нагородили орденом пошани. Одна з історій успіху, яку слідча завершила нещодавно, це спільна робота з іноземними колегами щодо розслідування шахрайських дій запорізьких зловмисників по відношенню громадянок Латвійської Республіки.
На сьогоднішній день в мене скеровано до суду шість обвинувальних актів, тяжкість злочинів, перш за все, велика кількість підозрюваних в кримінальних провадженнях та велика кількість епізодів.
Під час війни робота слідчих набула нових специфічних рис. Крім виконання штатних обов'язків, фіксують військові злочини країни-агресора, часто у небезпечних умовах. З початку Великої війни поліція зафіксувала майже три з половиною тисячі таких фактів. Продовжують розкривати й інші злочини і стояти на варті безпеки і спокою цивільних громадян. З нагоди професійного свята запорізьких слідчих відзначили нагородами та цінними подарунками.
Окрема подяка всім вам за те, що ви сьогодні служите на території Запорізької області. Зовсім різні виклики серед слідчих Запорізької області, Харківської області і, звичайно ж, наших тилових областей. Я хочу подякувати безпосередньо вашому керівництву за самовідвагу, за те, що вовлічені в процес відстоювання права і відстоювання безпеки в нашій Запорізькій області.
День сильних, день тих, хто захищає наші права. Кожного дня, а інколи і кожної ночі. Масовані обстріли, геноцид, катування, руйнування культурних пам'яток. І вам доводиться змінюватись, а також набувати нових навичок, спостерігати, впливати і рішуче приймати рішення.
Захищають слідчі не тільки в тилу, а й на передовій. У складі бригади «Лють» боронять Україну. Кожним із них пишається велика правоохоронна родина. А те, що сьогодні серед запорізьких слідчих багато жінок, то цілком зрозуміло, жартує Ганна Москаленко.
Посидючі, більш терплячі, так, старанні, так.
Ольга Ларіонова, Микита Дейнега, телеканал М Т М.
Подали заявку, заповнили анкету, пройшли перевірку та вже проходять практики та навчання. У Запоріжжі ветерани російсько-української війни громадської організації «Патріот тисяча п'ятсот п'ятдесят шість» влаштовують тренінги для молоді та підлітків. Осередок створили у травні цьогоріч, а за основу назви взяли рік створення Запорізької Січі.
Для підлітків активісти на практиці показують, як врятувати життя та що робити, коли знайшов невідомий предмет, схожий на боєприпас. А от для більш дорослих проводять вишколи зі стрільби та керування Б П Л А. Як кажуть самі активісти, їхня мета – виховати свідому молодь та відродити Січ.
Ми проводимо для них вишколи з тактичної медицини, з військово-тактичної підготовки, з мінно-вибухової праці. Вони мають розуміти, що можна чіпати, що не можна чіпати, як поводити себе в тих чи інших ситуаціях. Нещодавно в нас була толока на Хортиці, ми прибирали пляж, вивезли три з половиною тонни сміття, покрасили білборди, відновили плакати. Ми працюємо активно по своїм спроможностям.
Долучитись до руху можуть діти від чотирнадцяти років, а також дорослі до двадцяти п'яти. Подібні осередки є у Харкові та Краматорську. А зараз в організації триває конкурс, тож якщо ви бачите десь комбінацію з цифр п'ятнадцять п'ятдесят шість, відправляйте фото активістам у соцмережах. Самі волонтери кажуть, це може бути як цифри на годиннику, так і сума в чеку або навіть номер авто.
Через десять днів буде розіграш, будуть гарні подарунки, буде прапор нашої організації, буде футболка лімітована, буде тубус, який приймав участь на бойових завданнях в спецпідрозділі, в спецпідрозділі «Кракен». Тобто, ну, ми зібрали, підготували.
І на цьому у мене все. Бережіть себе та вірте у Збройні Сили України.